Привіт! Ми додали білий і чорний, це для песика, можна їх одразу не додавати, до речі. Ось це кольори для листочків. Пензликом чи пальчиком?
М, Песиком.
Можеш навіть брати і жовту фарбу, і червону. Ні, ну ти там не калапуци, давай на листочку калапуци, давай. На листочку. І два, і, і три. Отак. Тепер набирай жовтий колір і малюй, будь ласочка, окремі листочки. Давай я тобі покажу, а ти будеш далі сама. Ось тут один листочок, ось тут один. Дивись ще так. Ось тут один, ось тут один, там один, тут один. І постійно треба набирати багато фарби.
Я хочу змішати, тому що все буде гарно.
Ні, поки не змішуємо. Ти вже змішала, а зараз чисті жовті листочки.
Мам.
Листочок як крапочка, як зірочка на небі. Класно, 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 молодець. Такий великий листочок.
Да.
Ух ти, який гарний. Улюблене. Це улюблене змішувати фарбу. Давай ми тут зробимо красиву рожеву хмарку. Зробимо?
Ну, давай.
Так? Бери білий.
А, а як же собачка?
А ми додамо зараз собачку. І малюй ось це, змішуй і роби тут таку рожеву-рожеву хмарку. Тобі ще білої фарби додам.
Красива біла хмарка.
Дуже красиво.
Та я ще хочу сама додати собі.
На, малюй небо. Давай.
Мастихін.
Хмарки. Зафарбуй мені всі дірочки. Де ще є дірочка? Пошукай. Отут.
М, От он.
О, яка велика дірка ти знайшла. Клас. Де ще дірочка є?
Дуже гарно.
Дуже гарно.
Давай е, песика вже малювати.
Песика, давай. Зубною щіткою хочеш спробувати?
Кінь. О, хочу.
Давай. Отакий. Так. П- прямокутник. І. Так, молодець! А тепер треба песика причесати. Беремо чорну фарбу і отак причесуємо. Набирай ще чорний колір. Тільки малюємо тільки ось тут всередині, добре? Супер! І отут ще, дивись, в нього нечесаний бочок лисий якийсь песик в нас виходить. Дубка лиса в нього, треба її теж зробити волохатою. І спину волохатою. І животик волохатий ось тут знизу буде.
А хвіст?
Довгого пухнастого хвоста зробимо.
Теж такий прямокутничок. Зроби, зафарбуй песику голову, тільки обережно. Це ти йому вже посмішку намалювала і очки? <laughs> Клас! Дуже класно. Але спочатку треба шерсть намалювати, бо в нього така якась прозора голова виходить без шерсті.
Кислий.
Давай отаку шерсть. Зверху на низ в нього така морда. Це якийсь там тер'єр. Пам'ятаєш, ми бачили таких чорних песиків волохатих?
Угу.
Пам'ятаєш? А ще в нього на голові.
А вот там ще є дырочка, да, я тут замалюю.
Давай, зафарбуй, зафарбуй всі дірочки. Умнічка. А тепер малюємо йому два вуха. Хочеш пальцем чи щіткою?
Е, пальцем.
Бирай чорну фарбу. І дивись, в нього ось тут голова, верх голови. І з голови отаких два довгих вуха бовтається. Одне вухо, і ось тут і ще одне вухо. Чого не вистачає нашому песику? Чим він може кісточку знайти в листі? Може, кісточка захована?
О, носиком.
Носиком. Давай наберемо багато чорної, густо-густо, як ніколи. Набрали. І ось тут зверху малюємо такий е, нос-барбос. Такий ніс великий, чорний, чорний, класний ніс. І ще разочок набираємо всю-всю чорну фарбу і малюємо йому два чорних, чорних. Кого?
Очків.
Очки, правильно. Ширший такий, щоб він був овальний. А тепер пальчик свій витираємо. Песик здоровий тоді, коли в нього носик, який має бути? Сухий носик чи мокрий?
М, Мокрий.
Добре, беремо білу фарбу. І на носику робимо таку крапельку водички, щоб всі знали, що песик наш здоровий, в нього мокрий ніс. Здорові очки теж вологі, робимо крапочку одну і крапочку другу. Він у нас і так вийшов сірим, тому ми малюємо чорні шерстинки. А якщо у вас песик навпаки вийшов чорним, то ви намалюєте сірі шерстинки, щоб було помітно.
Раз,
О, які гарні листочки. Чорний знов прибираємо. Класні.
Назви його. Я вже скитив.
<laughs> Йоркширський тер'єр. <laughs> Мішай крапельку чорного з залишившимся червоним отак, покалапуцай. О, бач, коричневий отримала. Від песика теж падає тінь, отака от шоколадного кольору на листочки. Отут давайте під песиком додамо трошки тіні, і в нас вийшла справжня живописна картина. Василинка, ти велика молодець. І я велика молодець. Дуже класна, проста ідея діткам намалювати свою круту роботу. Головне їм не заважати, звісно. Ну, помагати там тільки по мірі можливості, а от що як зроблять, хай так і буде. А тут мамка не може не вляпатися, хоча я вас перша, хто вчила, не вмішуйтесь в дитячі роботи ніколи. Вам приємного малювання, чекатиму на ваших песиків.